Мирного всім неба! Роблю сьогодні обхід своїх томатів і буду питати вас поради. В мене 7 сортів висівала, і подивіться, які вимахали здорові з отих от спічечних малесеньких росточків. Дехто написав, що такі викидають, а я таки посадила, і он вимахали величезні томати. І величезні, і ось такі малесенькі. Це сорт Адам. Він ось такий маленький-маленький, набитий кущик, він як ялинка маленька стоїть, вся обвішана якимись іграшками. Дивіться, наскільки рясно усипано томатів. І який він маленький, і цупкий такий кущик. Дуже мені подобається, прям, ну, гарненький. Це томати жовті, вже почали стигнути. Ось такі красунчики. Ну, а поруч з ним зростає томат Єва. Єва також повинна бути низькорослою, трішки вища, ніж Адам, але вона вимахала дуже розлога. Один кущик взагалі такий здоровань. Але подивіться, як усипано помідорками. Вони також маленького розміру, дуже, дуже їх густо, багато, але кущі розлогі. Цей взагалі он здоровань вимахав який. Після буревію я їх всі попідв'язувала, тому що вони порозвалилися, порозляглися по землі. Єва також починає потрошечку достигати, а ось Єва буде червона. Адам жовтий, а Єва червоного кольору. Також маленькі помідорки. Ось такі червоненькі. Трішечки посохло листя, бо після буревію було дуже багато вологи, і коли я позв'язувала, то на сонці воно, мабуть, попеклось, тому і пожухло те, що було понизу. Але то нічого страшного. Страшне дещо інше. Подивіться тільки, як багато нав'язалося помідорчиків. Просто густо один до одного туляться. Краса! Тільки в цьому році дуже холодне літо, тому стигнуть помідори на декілька тижнів пізніше.
Дуже густо, але і посаджено в мене також густо. Я не знала, що кущ буде настільки розлогий. Ні, ви тільки подивіться на ці помідори, як вони понав'язувались. Краса та й тільки. Тільки листочки попеклися. А далі сорт Спартак. Спартак більш крупніший, але ще не набрав кольору. Також багатенько помідорчиків, нічого не можу сказати. Поруч з ним сорт Ляна. А Ляна почала стигнути, але бачу пошкоджений помідорчик. Спартак я виростила з насіння. Ось такий величенький. А сорт Ляна я купила на ринку. По розміру і куща, і самого томату, мені здається, вони приблизно однакові. А те, що я думала, мої якісь не такі, дуже маленькі, підстрахувалась, купила, то вони ось один одного наздогнали. Отже, тепер я буду більш впевнена в собі, в своїй розсаді, і що навіть якщо вона маленька, то при висадці в ґрунт вона наздожене і набере сили. Далі йде високорослий томат. Це невідомий сорт з магазину. Нав'язався не так густо прям, але є томати і вже такі досить величенькі. Ну, а трішки нижчий це сорт Малинівка. Ось такі також починають набувати кольору, тільки величенькі помідорчики, цупкі кущики має. І навіть листочки кольором такі сизуваті. Якщо Спартак зелений-зелений, то Малинівка більш темніше, сизувате листя і міцні гарні кущі. Подобається мені цей сорт. Поки що не знаю, який буде на смак. Але все ж таки оцей Адамчик – це просто якась любов. Це ж треба, ну який же ж він гарнесенький. Його навіть, думаю, можна викопати і в горщику, у хаті, в квартирі тримати. Ось такий невеличкий, цупкий і досить-досить обліплений помідорками кущик. Гарненький.
Ну і ще є в мене минулорічний Санька, але він в мене високий, тож не знаю, Санька чи ні, але називаю Санька, бо купляла як Санька. Але ось що в мене з помідорками. Ось така біда. Дивлюсь, таких помідор багато. І у Саньки багато почало вже червоніти. Але ось такі пошкодження, багато червивих. Зараз підійду ще на інші, подивлюсь. З цього боку. Так, це що в нас? Так, ідемо далі. Де тут ще помідорки? Ось починають червоніти. А ось і шкідник. Сидить собі і безсоромно порте мені томати. Гусінь і гусінь на багатьох помідорках. Як її витравити тепер, я навіть не знаю. Якщо знаєте, підкажіть, порадьте. У мене зараз препарату біологічного і немає безпечного такого, щоб можна було потім помідори і їсти, бо вони ж вже зріють, а магазину поруч немає. Чим спасти томати? Підкажіть, будь ласка, буду вдячна.